Доброго ранку, мої любі дітки, хлопчики і дівчинки. Я рада вас вітати на нашому занятті. Тож розпочнемо. Ось, дітки, малювати ми з вами сьогодні будемо таку дощечку. А на дощечки ми з вами зробимо петриківський розпис. Давайте уважно роздивимось, що тут намальовано. Тут є гілочки з листиками, є кетяг калини, а є смерека червоного кольору. І зараз ми з вами теж намалюємо такий малюнок. Дітки, а для роботи нам знадобляться аркуш білого паперу, склянка з водичкою, пензлики. В мене два, один тонкий, другий поширше, фарби червоного, зеленого, жовтого та коричневого кольору і вологі серветки. Отже, розпочнемо малювати. Намалюємо спочатку кухонну дощечку, яку потім будемо розмальовувати петриківським розписом. Не забувайте правильно тримати пензлик. Набираємо фарби коричневого кольору і малюємо дощечку. А зараз розфарбую дощечку коричневою фарбою. Розмальовую я, починаючи вести пензлик зверху донизу, ось такими рухами.
Треба дати підсохнути нашій дощечки, а потім знову приступаємо до роботи. Дітки, а зараз уважно слідкуйте, що я буду робити, і повторюйте, будь ласка, за мною. Жовтою фарбою намалюємо гілочку, а листочки будемо малювати пальчиком. А зараз треба знову дати малюнку трошки підсохнути. І ось малюнок підсох, і ми знову долучаємося до роботи. А зараз беремо зелену фарбу і малюємо зелені гілочки з зеленими листочками. Прикладаємо пензлик і притискаємо його до аркушу паперу. Робимо відбитки. Зараз намалюємо кетяг калини і смереку. Ягідки калини і смереки я буду малювати пальчиком.
Дітки, ось така чудова дощечка вийшла у мене і такий петриківський розпис. А яка дощечка вийшла у вас?